Е, Злий дух, нам то не поговорити.
Е, так, Джонні голова.
Нам потрібно перемогти Альтеро зараз.
Ще, ще пізно, нам ще пару днів, через три дня.
Через три дня нападати?
Так, ще пізно.
А ти армію підготував?
Свою так, а ти?
Е, ну, я її підготував, а що?
І я би просто тебе, я тебе просто спитав.
А, то добре. Тож, а...
Вона готова. Я хочу тебе якраз до тебе якогось тебе того.
А, то добре, підемо.
Е, добре.
А це він?
Так.
А йому йому в цьому, цьому зброї дуже погано. А він...
Це моя зброя. І я перше передумав, як можна перемогти Альтеро, і тому я його зробив.
А, якщо допомогти його,
Та, коли ми будемо нападати, ми можемо його використати проти нього.
тобто...
Тобто, ем, що?
Тобто ви, ви сушіче проти Альтеро?
Е, висушення. Тобто висушувача просто використати проти Альтеро, і це може допомогти?
А він не вибереться?
Ні, тут все добре. Це невидима хмара і невидима стіна, якої не може знищити.
А, я подумав, що може.
Ні. Ні, Джонні голова, він не може знищити, це не може навіть людина навіть знищити.
А, не вибереться?
Та, не вибереться. Поки що не може вибратися, але я його випущу і просто самому селу прийде просто кінець.
А, ну, це так, але...
Поки що він не може нікому нашкодити. Ну, через три дня він може щось зробити.
А коли ти встиг його зробити?
Приблизно через тиждень, минулого тижня, встиг зробити. Коли тебе не було, я зробив того висушувача, і він може просто знищити Альтеро, його силу.
Ну, в принципі, це може допомогти.
Так, будь тільки обережним. Він тобі поки що не нашкодить, але знай.
Ем,
Він так це не проб'є, він тобі навіть не нашкодить. Тому бо думаю, що ми зможемо його перемогти. М.
а, ну, в принципі, так. А, а як ти його зробив?
Ну, е, я був е, е, Незері.
Тобто в тому незерському вимірюванні?
Та саме так. І м, я міг добити пісок душів і зробити, і взяв по дорогі черепа скелетів, які я просто купив на, м, там на базарі в Незері і зробив його.
А, ну, в принципі, добре. Я тоді піду?
Іди.
Ага, так, я згіден з тобою, Тео. Там таке, там, там Джолікова голова і там інші. Вони зробили висушувача, який нафіг все знищить. Нам потрібно щось зробити.
Зробити? І що він нам зробить?
Та він нафіг все знищить. Нам треба щось зробити, Альтеро. Зробити все із бедроку. Бедрок він не може знищити.
Е, так, але...
Він може перелетіти і знищити наше село. Це повний капець, треба щось зробити з цим. Але не хтось, хто може перемогти висушувача.
Я не знаю, хто може його перемогти, але... Я не знаю.
Ех, як не знаєш? Може, хтось є, хто може перемогти висушувача?
Е, може, ви засвідчувача?
А, ну, ти, я добре не знаю, як його звати, але це не важливо. Нас дуже небезпечно. Можливо, не використати, то може якийсь... Хто? Хто сильніше висушувача?
Висушувача. Е, ну, це дракон.
Дракон? І де нам взяти? Який саме дракон сильний?
Ну, я чув, що це незерський дракон.
Так, напевно, у нас якийсь незерський дракон, який може його перемогти. Так і де нам його взяти?
Ну, я готовий відправитись в Незер, щоб його перемогти там взяти, але я думаю...
Відправтесь завтра в Незер, будь ласка, нашому селу, якби зараз це не зробити, нашому селу через три дня буде повний піздець.
Е, ну, добре, ми відправимось, іди вже.
А, добре. А, хоче завтра в Незер? Так. Я дуже сильно переживаю, Тере. Надіюсь, що ми зможемо його перемогти.
Та чого ти так переживаєш? Ми його переможемо.
Надіюсь, що зможемо перемогти.
Добре, завтра йдемо в Незер.
Незер?
Так. Іди вже.
А, завтра йдемо в Незер?
Та, так, це буде ліпше.
А, а як він захоче, наприклад, е, напасти, ну, завтра, як побачить, що нас немає?
Він не нападе, його ще армія навіть не готова.
То навіщо йому та армія, як він може використати того зустріч, яку ми пройдемо, тому селу все буде кінець. Кінець.
Ми зробимо це швидко, не переживай.
А ти я знаєш, як робити портал в Незер?
Що там? Запальничка і обсидіан і все.
Ну, в принципі, так. Добре, до, до, добре, до завтра, Літего.
До завтра. Та це моє місце.